Викачувала хворобу у людини. Дивіться, скільки вилізло. Скільки вилізло прямо до верху, до самого верху потягнулося. І яйцо в капсулі, хвороба в капсулі. Тому потрібно викачувати яйцем, поки не буде оцієї паутинки. Оце паутинка, це хвороба на людині. І я зараз поверну, дивіться, з однієї сторони сильніше, з іншої менше. Це показник того, що з однієї сторони, там, де людини шлунок, іде зі сторони шлунку окорм. Окормили людину і на ній хвороба. Хвороба, яка тримається, тримається. Це викачку яйцем буду робити 3 дні. Дивіться, в капсулі. Дуже сильно в капсулі. Хворобу ще потрібно викачувати не тільки яйцем, а ще й робити виловку воском. Звертайтеся, допоможу. Приймаю на дому, працюю дистанційно.